Слава Україні, шановні друзі! Вітаємо вас на майданчику Боско Арени у Львові. Тут у нас, е, по суті, нуль е, у матчах між цими командами. На дальню вилізли з цієї е, невеликої купки, такої, яка сформувалась на майданчику. Так, пробиває зараз гри чи іншого туру. Е, може брати участь не більше трьох представників Екстраліги, найвищого футзального дивізіону країни. Ставлю я вам їх. Один із них, до речі, вже арбітр ФІФА. Атакує СМА зараз. Войтович на місці. Подивіться, як класно в підкаті він діє. Що? Це фол. Тут уже жовта картка для Войтовича. Ну і, відповідно, е, сфолив він на... Відповідно, не матиме змоги. Ця команда! І що зараз? Який м'яч Іванишин забиває? Іванишин тут фантастичну кулю кладе до сітки воріт. І найти. Ну і зараз, подивіться, перехоплення Михайлюня на ударній позиції! два нуль! Ось так от за кілька секунд буквально КІВС Енергія два просто у шоковий стан впадає. Е, наскільки швидко у нас відновлено нашу зустріч, ну там на підвищених тонах. Зараз Дудаш із м'ячем на дальню стійку, передача! три нуль! Нібито все так банально, нібито все так просто. Пас, удар, гол, ну це... Це перед Гураль. На фланг передача Михайлишин на дальню стійку. Михайлишин сьогодні ось Стасюк. Закидає м'яча вперед на Цимбаляка, той Су. Контролює м'яча Марциняк, закидання непогане. І зараз що, порожні ворота? Стасюк тут фолить. І що це буде? Це жовта картка для Стасюка. Удар від нього забиває Марциняк. один три рахунок у нашій зустрічі стає. Ігор Марциняк на заключній хвилині. Першу два е, ще більш таку налаштовану на ворота, але зараз що Михайлюню? Мав... Ще раз вітаємо вас, шановні, на заключній хвилині першого тайму відзначився колектив, зробив, коли забив м'яч. Продемонстрував, що не, можливо, такий от більш габаритний, то дістався б до м'яча. Ну тут Сипірцеву важко було! Зараз важко загалом команді КІВС Енергія два. Як же вгатив у цій ситуації м'яча Михайло Чабан за призначенням.
Намагався на корпусі зараз кількох виконавців пройти, не вдалося це зробити. Чабан на ударній позиції! Забиває Михалюньо! п'ять один рахунок у цій дуелі стає. На фланг Гураль. Гураль класно хитає зараз Дудаша. Гураль знову проходить виконавця. Передача! І що це не гол? Затишними залами з камінами, насолоджуватися напоями та улюбленими українськими стравами можна кожного разу на різному поверсі. Місто Львів, вулиця площа Ринок. Побачимо, можливо, побачимо ще голи від Nice Guys. У будь-якому випадку цікаво стежити за цією грою. КІВС Енергії два. На дальню стійку пас! І що зараз? Який більярдний класний постріл від Романа Гураля. п'ять два рахунок нашій зустрічі стає. Ну тут уже Близнюк. Перехоплення від Дудаша. І що забиває Сма зараз? шість два. Порожні ворота. Ну і тут уже дуже ось так от активно. КІВС Енергія два. Дякуємо за те, що разом із нами передали цей поєдинок Super League. До нових зустрічей по той бік екрану. Обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава